Мої усі-усі. Вже такі у мене гусічки. Пасемося. Дякую тобі, Танюша. Велике дякую. Усі-усічки. Всім доброго дня. Ви на каналі Людок Україна. Отакі у нас вже гусенята. Такі вони якісь дикуваті, зовсім неручні. Зразу як родилися, то вони йшли до рук, балакали, а тепер вони чогось, може, із-за того, що ми їх ловили, да в коробку садили, носили їх. І таке може бути. Ну, якісь вони дикуваті, до рук не йдуть. Ну, але балакають. Усічки, усі, усі. Усі, усі. Перестала ми їх закривати. Вони перед порогом далі нікуди не йдуть. Боже, мошки з'їдають. А то наші пухи. Такі безтолкові, ужас один. Ну, котята. Лізуть куди попало, випустили, потім їх ходи збирай по вуглах, бо вони не знають, як дойти до дороги, звідки вони вийшли. Не хочу пугати, іти туди, шугати гусенят, хай гуляють. Бо випустили вчора і пухів, і гусенят, то пухи почали ганять гусенят. То я сказала, сидіть тепер там. Ось такі вони у нас вже. Дивіться далі.
Що це таке?
Води немає, мабуть, не накачав.
Не накачав станцію?
По-моєму, ключі. Отака у нас мичка.
Стікає воно все. О, сюди. Там під столом у нас тьок. Ну, все йде все туди.
Дай, Генка,
Є у нас така кочечка. Закрила яйця. Випустила, щоб походила трохи. О. Хай поїсть. Їж, їж. Їж, красунька. Сьогодні у нас 31 градус в тіні. То хай трохи провітри яйця. Робила воскопування. Робила воскоп. Було 5, підложила 5 яєць, 3 достала там, вони не оплод. Осталося 12. І от хоч трісне, я забула, коли я її підкладала, який це був день, не записала. І вже не знаю, коли вони будуть, ті курчата, коли вже будуть, тоді вже будуть. Просто вилетіло з голови записати. А ці динозаври теж їм жарко. Робить вентилятор, стоїть вонючка від мошок, від комарів, бо з'їдають. Все як потрібно. Давай, їж, їж. Я кочці дала, змішала трохи гровер з бройлерний дала, щоб вона, ну, щоб він питательний був. Вона схудла, обросла, стала красуня, то була лиса. А за цей час, що сидить на яйцях, вона схудла. Я її піднімаю раз там в день або раз в 2 дні, щоб вона вийшла, поїла. То оділа кільце, бо коли в мене дві такі курочки не було, чоловік не міг зрозуміти, я не могла зрозуміти, сидить чи не сидить, бо він каже, вона вроді гуляє, а вроді, каже, і сидить. То оділа кільце на... Ого!
Оділа кільце, щоб вона була кольцо, щоб ми розуміли, вона чи не вона. Але ж вона сіла. Ми їй підклали яєць, оце інкубатор. Зато вона зараз 12 годин вже, ну, по 12, по 10 годин немає світла. Зараз у нас генератор робить, бо у мене сьогодні 29 число, і завтра вже, сьогодні 19 день інкубації бройлерних яєць. Тобто завтра должен бути вже накльов і лупиться курчата. І це треш. Я не знаю, що буде з бройлером, бо частково вони на бутилках у мене, сам інкубатор. Спочатку без бутилок, без нічого, потім я ложу бутилку, півдня, оце ми тільки включили. Зараз 4 часа. 16:00 дня. І вирішили, я говорю, включай генератора, бо треба, щоб якось. Сьогодні останній день переворота. Ну і будемо бачити, як воно і що воно. Ой, моя дівчинка, моя красунька, мамунька. Захотілося стати їй мамунькою. Це прошлогодня іспаночка. Ні, сюди не треба йти. Туди йди. Іди, їжа там, твоя там. О, зараз Толя сходить. О, оце нормально. Тепер сходила в туалет і піде. Іди ще поїж трошки. Іди поїж і підеш на яєчко. Головне, що сходила в туалет. Ну, вона, я бачу, що вона вставала і там, кучка лежить. Тільки коли вона вставала вчора чи коли, непонятно. Захотіла бути мамочкою, пожалуйста, і це мені. О-о-о. Побачимо, як вона водить буде. А так вона останеться у мене з кільцем. Бо іспанки у мене є. Ну і куди ти зібралась? Яйки твої там.
Не хоче йти на яйки, ну хай погуляє. О, ще раз сходила в туалет. Пішла в загон до гусей. Я так отгородила, щоб вона на вулицю не вискочила, щоб її не ловила, бо для неї це місце незнайоме. Ми туди поставили, у нас така будочка для яйця збірником там була. І, ну, туди ніхто не ходив нестися. Ми туди настелили соломи і посадили її. От вона і. Ти що, вже сідати зібралася, яйки свої йди збирай. Непонятно, мамочка. Вже забула, що вона сидить на яйцях. Перелітай давай, йди на яйця сідай, мамулька. Даже ті не хочуть на вулицю виходити, тут прохолодніше. У них є вихід, але вони не хочуть йти туди, сидять усі отут в сараї. І кури в сараї сидять. Треба, наверное, загорожу отак, щоб вона бачила, куди йти. О. Бо не розуміє, де її яйця. Хай походить. Ой, отакі то у нас справи. Да, зі світлом у нас бідося. Мало того, що по всій Україні виключається, я розумію, що, ну, русські постаралися, щоб ми сиділи без світла. Дай Бог, щоб вони до кінця віку свого сиділи без світла, щоб у них була темрява, хоча у них в мізках і так повна темрява, ніяк не прозріють. Але тут ще Чернігів вирішив нам зробити сюрприз, поміняти стовпи, бо якраз нам зараз стовпи дуже треба, ну, не, дуже необхідно, коли на кордоні з Чернігівщиною і Харківщиною стоять сотні кацапів, ну, а нам треба стовпи поміняти і вирубати нам світло з 8 до 8.
І їм насрать, що у вас в холодильниках. Я говорю, я ще розумію, могла би зрозуміти, що обстріляли, да, і все, ну немає, бо розбомбили і немає світла. І мені жалко тих людей, які сидять без світла, без газу взагалі. І без домів, ну, в цьому моєї вини немає. Це тільки вина кацапів. А тут Чернігівенерго вирішило поміняти стовпи. Бо, видели, ті стовпи в лісі погнили бетонні, то вони міняють. То, як на мою думку, поставте один стовп, поставте другий. Паралельно проведіть, ви ж все одно міняєте нові стовпи і повністю нову проводку кидаєте. Паралельно проведіть від А до Б. Там одрізали, там підключили, поставили. Все. Ну нафіга ви людей, уже, ось уже третя неділя пішла. Третя неділя. З 8 до 8. Ну, буває, в 6 включать, буває, в 7 включать. Так і хочеться сказати, якісь довбойоби роблять. Я розумію, кажу, що треба міняти. Ну, не таким способом, як ви міняєте. Я ж говорю, я їхала і дивилася, вони закопують, ставлять спочатку нові стовпи. На що ви відключаєте старі? Зроби від А до Б, одріж то, підключи то. Все. Які проблеми? Взагалі-то в цивілізованих странах так і робиться. А у нас в Європу вони хочуть, в жопу, говорю. З такими мислями, з такими мишленнями і з такою, як вони, типа, економіка, срака, а не економіка. Зато вони хочуть по 4 гривні зробити, а якщо більше 100 кВт буде, то буде по 4 з чимось, там 4,68. Охренеть, думаю. А у кого, ви мені скажіть, по 100 кВт буде? Це бабуля одинока, яка одною лампочкою без холодильника, отам буде 100 кВт. Круто вони придумали, у кого 100 кВт буде, то тому 4 гривні, а у кого більше 100 кВт буде 4,68. Просто замечательно во время війни. У людей роботи немає, у людей ні, виживають, вони ще електрику, блін, беруть і таке роблять. Я розумію, що бомблять, так вас спонсирують. Вас спонсирують. Повигрібайте те, що ви понакрадали за во время війни, скільки ви накрали грошей. Просто слів немає і з пісні не викинеш. А кажуть, накипіло. Накипіло, вибачте, накипіло. Так, треба йти мамульку заганять, бо явно вона не збирається йти. Вона собі порпається, вона собі гребеться. Зараз візьмемо свій пендель. Давай.
Давай, до дітей шуруй. О, все. Так. Ось у мої віандотики сидять. Мої маленькі віандотики вже лисіють. Гарнюнькі стають. Да? А там і мої віандоти ходять. Тьфу-тьфу-тьфу. Слава Богу, всі живі і здорові. Ось одна у мене сама маленька була Ломан Браун. Дівчинка осталася. І петухи. 12 петухів. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 12. І 12 петушків. А то продала всіх Ломан Браун. Ще тут будуть. І оттуда продала, що там є курочки. Так, все. Все, всім до побачення, до нових зустрічей, всім Божого благословіння. Хай буде все у вас добре. О, і тут сарай почти до 30 доходить. Всім пока. До нових зустрічей. Зробили таку дверку курятнику, щоб на ніч не закривати, щоб їм душно не було. Вона з такої сітки. І внизу сітка просто обтянута тюлью. Ну, зробила такий лаз. Слава Богу, тюлі у нас хватає. Всі сидять тут, бо мошки з'їдають. Треба поприбирати. Отак виглядає. А тут у них, як одне залетить, то не страшно. Хочу подивитися яйки. Бандитка сидить. Одне яйце є. Це у мене там голошийка. Сидить без хвоста. Я її називаю бандитка. Да? Ти бандитка?
Отак наші курочки сидять. О, сидять, треба їм. Не знаю, чи то корм такий жирний, чи то вроді би фракція така. Зерносуміш, кукуруза, пшениця, макуха, соя. Але, ну, воно просувається, але не так. То я його паличкою їм. Бачите, очередь не стоїть. Всім хватає. Отак. Ну, таке крупна. Крупна така. Тут кукурудза, макуха соєва, макуха соняшникова, пшениця. Висівок немає, бо не купили. Трикальцій. Трошки солі. Потім фуза йде. І отакий корм. Рецептуру не буду давати. У кожного вона своя. Отакі наші курочки. І марани, і барбазєшки. І аям цунамі ось сидить. По-моєму, у мене аям цунамі одні курочки. Щось я не бачу півника тут. Хоча ось може бути півник. Ото може бути півник, бо це курочки. Може, один і півник і буде. А це маранчик. Красунчик. Що ви дивитеся, як в телевізорі? Іди отуда, отак, раз, і пішла. Отакі наші діла на господарстві. Ми їм сьогодні бурячок натирали. Така у нас погода. Слава Богу, жара спала, бо це був жах якийсь.
Ось о, ямцанамі. Оце курочка. І то курочка. А ото може бути півник. Оце може бути півник. Вони маленькі. Це наші маранчики. Маранчик. Натерли їм буряка. Буряк їдять, понос тепер буде. Так, всім дякую за перегляд, любі друзі. Дякую за коментарі. Дякую за те, що дивитесь. І Божого вам благословіння. Все буде добре, все буде Україна. Ще раз дякую всім.